Спробувати смак дитинства. Підопічні Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення завітали на гастрозустріч в одну з тернопільських піцерій.
Якби нас не запросили, ми б не згадали, як колись разом вчилися, як колись разом на одній вулиці жили. Оце дуже приємно. Ви знаєте, збереться, якось аж дивуюся, Боже мій, дякую Богу, що ми ще є.
Більшість учасниць заходу розповідають, полюбляють готувати і смакувати піцею. Та все ж є ті, хто пробує страву вдруге в житті.
Перший раз.
Ще тут не були перший раз. Дуже сподобалося, смачно, смачно, дуже смачно.
Дуже гарна піца, і нас гарно пригостили, і ми задоволені. І дякуємо нашому терцентру, що в нас є такі люди, які нам все організовують.
Оскільки щотижня підопічні територіального центру мають можливість відвідувати різноманітні заходи у місті – від культурних до спортивних.
Плавание мы а- аквапарк ходим. Ну, у нас всякие мероприятия.
Місцевий заклад харчування вже не вперше пригощає підопічних терцентру. Впродовж п'яти років підприємці стараються якомога частіше влаштовувати для людей поважного віку такі гастрозустрічі. Крім цього, піцерія залучає і соціально незахищених людей.
Люди щасливі, задоволені. Ми також задоволені, що ми виготовляємо смачну продукцію і готові з нею її дегустувати. І нам дуже приємно, що люди позитивно відгукуються.
Українське підприємництво на сьогодні активно підтримує захисників та тих, хто цього потребує, адже соціальна відповідальність компанії нині є чи не найважливішим пунктом у стратегії розвитку будь-якого бізнесу.
Ми віримо в те, що чим більше ми добра приносимо суспільству, тим воно бумерангом в позитивному значенні повертається до нас і допомагає нам розвиватись, працювати.
Відтак, вже зовсім скоро на учасниць територіального центру очікуватиме ще одна гастрозустріч. Їх пригощатимуть ароматною випічкою з місцевої пекарні.